Шостка другий тиждень живе в умовах часткового блекауту. Наразі в місті відновлене газопостачання. Воду та електрику подають за графіками, розповідає шосткинець Тарас.
Світло з водою не збігається, 2 є, 6 немає. Ну, десь так, плюс-мінус. Маємо зарядну станцію. Доживемо до зими, буде видно. Маємо в селі дачу. Якщо дуже критично буде, то поїдемо туди грітися.
За програмою, яку мер анонсував.
Буржуйку ні. А куди її в квартирі поставити? Це треба півстіни розвалити, мабуть. І буде диміти сусідам. Не дуже приємно буде.
6 годин за добу. 2 години і вечором 4 години. Все встигаємо. Бігом сідаємо все в квартирі. У нас своє опалення, ну трошки нагріваємося.
Людмила говорить, через те, що не знають точного графіка подачі електрики, світло не завжди застають вдома.
Світло як попало. Ми навіть не знаємо, який графік. То 6 годин не було, півтори були, потім 4 не було, 2 було. Тому я в приватному будинку проживаю. І більш-менш у нас хоча б газове опалення, то тепло в хаті. А зі світлом зовсім сумно.
Можна сказати, що нема. Ось зараз включили в 12 часов, и туда выбивает, включается. Сын кипяток приносил, то так и живу, никуда. И за 3000 не выеду.
Вранці 2 години і ввечері 4 години є світло. Почти не встигаємо нічого. Що можемо, те й робимо. <laughs> Поки хоч так є світло, трошки дають, воду теж дають. А з опаленням поки теж чекаємо, не знаємо, буде, не буде, холодно вдома.
В місті продовжують працювати мобільні пункти незламності. Сьогодні польові кухні їжу не готували, видавали бокси від Укрзалізниці. У частини мешканців електрику вдалося відновити повністю, говорить міський голова Шостки Микола Нога. Іншій частині містян світло подають по графіках генератори, а решта мають графіки з перервами у 6-10 годин.
І вода, але генератори надзвичайно потужні, їх вже 5 вийшло з ладу. Проводиться їх заміна, проводиться системна профілактика, необхідно ці роботи проводити. Решта мешканців запитано в короткотерміновому напрямках в залежності від кількості електроенергії, яка є. І тут надзвичайно складно жителям, тому що частина їх запитується з таким підходом, як плюс 2, мінус 6, а частина плюс 2, мінус 10.
У місті планують розробити програму для часткового відшкодування мешканцям купівлі буржуйок.
Система забезпечення там, де біопалива, буде більш надійно працювати, система на інших Інших джерелах енергії буде складніше організувати і підготовити програми по підтримці людей, які будуть встановлювати грубки-буржуйки в гаражах, на дачах, в приватних будинках, в квартирах.
Енергетики працюють над відновленням електропостачання в місті, додав міський голова, аби збільшити можливості вмикати світло всім. Юлія Андрусенко, Олександр Соломко, Суспільне новини Сумщина.